Кожен господар, який хоч раз прокидався рано вранці і виходив на свій город, знає те неприємне відчуття, коли замість рівних грядок бачить свіжі горбки землі, ніби хтось уночі перевернув усе догори дригом. І хоч би як не хотілося вірити, але винуватець один – кріт. Маленька, на перший погляд, беззахисна тваринка з оксамитовою шубкою і майже дитячим виглядом насправді є невтомним підземним трудівником, який за одну ніч може перекопати площу більшу за людську працю за день. І хоча кроти не їдять наших овочів, моркви, буряків чи картоплі, шкода від них усе одно неабияка. Адже, шукаючи їжу, вони риють безліч ходів, порушують структуру ґрунту, обривають коріння рослин, залишаючи його у повітряних порожнинах, де воно швидко пересихає. Рослина в'яне, перестає рости, а господар дивується, чому ні з того, ні з сього пропадають добрі насадження. Життя в селі тісно пов'язане із землею, і тому все, що відбувається під нею, так само важливо, як і те, що ми бачимо зверху. Земля – наш хліб, наш добробут і спокій. Коли під нею починає діяти хтось, хто руйнує нашу працю, це викликає тривогу й безсилля. Та перш ніж братися до боротьби, варто розуміти, з ким ми маємо справу. Кріт не ворог за своєю природою. Це хижак-комахоїд, який харчується дощовими черв'яками, личинками жуків, слимаками, різними ґрунтовими комахами. Якби він жив десь у лісі чи на полі, то був би навіть корисним, очищав би землю від шкідників. Але біда в тому, що йому до вподоби пухкий, вологий, родючий ґрунт. А де ж іще знайти такий, як не на нашому городі, який ми роками дбайливо доглядали, пололи, підживлювали і розпушували. Тому поява кротів – це своєрідна ознака того, що ваш город здоровий, що в ньому багата кормова база. Але жоден господар не радіє такому гостеві, бо кожен тунель крота – це розірвані грядки, впалі рослини, порушене зрошення, а іноді й небезпека для ніг, коли земля провалюється під кроком. Люди пробували різні способи боротьби з цими копачами. Ставили пастки, заливали нори водою, димом, запихали скляні пляшки, щоб вітер гудів, навіть клали різні хімічні приманки. Але більшість із цих методів або не дають тривалого результату, або шкодять і самим людям, і ґрунту, і тим самим рослинам, які ми намагаємося врятувати. Бо все, що потрапляє в землю, рано чи пізно повертається до нас – у воду, в овочі, у повітря, яким дихаємо. Саме тому дедалі більше селян сьогодні повертається до природних м'яких способів захисту. Адже природа завжди балансує. Вона не терпить жорстокості, але підтримує мудрість і спостережливість. Щоб перемогти крота, не треба воювати, треба зрозуміти його. Ця тварина живе під землею, рідко виходить назовні, майже не бачить, але має надзвичайно тонкий нюх і слух. Її життя побудоване на запахах і вібраціях. Якщо в її середовищі з'являється щось, що дратує або лякає, вона просто йде геть. Тож саме цей факт можна обернути на користь господареві. Не нищити, не труїти, а створити умови, у яких кроту просто не захочеться жити. Є багато рослин, запахи яких кроти не переносять. Вони обходять такі ділянки стороною, бо для них це як для нас дим у хаті або різкий хімічний сморід. І тут на допомогу приходить саме природа. Ті самі рослини, які для нас гарні, пахучі й корисні, для крота сигнал небезпеки.
Висаджуючи їх правильно, можна створити невидимий захисний пояс навколо грядок чи квітників, і жоден кріт не ризикне перетнути цей бар'єр. При цьому ваш город не лише буде захищений, а й стане гарнішим і ароматнішим, бо більшість таких рослин – це квіти або запашні трави. Для селянина така стратегія найкраща, бо вона не потребує ні зайвих витрат, ні щорічних клопотів. Раз посадив — і маєш природного сторожа на довгі роки. Крім того, ці рослини часто мають додаткові переваги: оздоровлюють ґрунт, відлякують інших шкідників, прикрашають подвір'я. Тож боротися можна розумно і красиво, і, що важливо, без шкоди для живого. Варто пам'ятати ще одну річ: кріт не приходить просто так. Його приваблює не рослина, а наявність здобичі, черв'яків, личинок. Якщо на вашій ділянці багато цих створінь, значить, земля багата і родюча. Тому замість того, щоб бачити в кроті ворога, треба сприймати його як сигнал. Тут добре, тут життя кипить. Але наше завдання – не дати цьому життю шкодити праці людських рук. І саме тому природні способи відлякування – це не лише боротьба, а й мудре співіснування. Наша сьогоднішня розмова буде присвячена п'яти рослинам, які допоможуть зробити це без насильства, без отрути, без страждання для живого. Це нарциси, цибуля, часник, чорнобривці та м'ята. Кожна з них має свої особливості, свою силу, і разом вони можуть стати справжньою живою обороною вашого саду. Ми розберемо, як і чому вони діють, коли краще їх садити, як поєднувати, щоб ефект був максимальний. І, можливо, після цього ви глянете на свій город по-новому, як на живий організм, де кожна рослина і кожен запах мають своє значення. Бо господар – це не той, хто силою перемагає, а той, хто розуміє. І якщо ви навчитеся говорити з природою її мовою, вона завжди відповідатиме вам добром. І тоді навіть кріт, цей підземний трудівник, не буде ворогом, а просто сусідом, що знає своє місце десь за межами вашого городу. Щоб прогнати кротів із городу без шкоди для землі та всього живого, треба діяти розумно, користуючись тим, що саме природа дала нам у руки. Головна зброя крота – це його нюх, а отже і головний наш захист має ґрунтуватися на запахах, які для нього нестерпні. Саме на цьому і базується метод висаджування відлякувальних рослин. Це не хитрість і не примха, а справжня народна наука, перевірена роками і поколіннями господарів. Якщо підійти до справи з розумом, можна не лише врятувати грядки від підкопів, а й прикрасити своє подвір'я, створивши справжній живий ароматний мур проти підземного ворога. Перш за все, варто зрозуміти, що цей метод працює не за день і не за тиждень. Він діє поступово, коли рослини приживаються, розростаються, насичують землю своїми ефірними речовинами. Але зате ефект потім тримається роками, бо кожен корінь, кожна цибулина стає маленьким природним охоронцем вашого врожаю. Тому головне правило – це терпіння і послідовність. Не треба зневірюватися, якщо після перших днів результату не видно. Земля має свій ритм, і коли він злагодиться з вашим, тоді і кроти самі підуть, шукаючи спокійнішого місця.
Почати варто з нарцисів. Ця квітка, що символізує весну, є справжнім скарбом для господаря. Усі частини нарциса, від листя до цибулини, містять особливу речовину лікорин, яка для кротів є отруйною. Вони відчувають її запах на значній відстані і оминають такі ділянки десятою дорогою. Тому досвідчені господарі радять висаджувати нарциси не лише для краси, а й для захисту. Найкраще вони діють, коли ростуть суцільною смугою, уздовж грядок біля теплиць, навколо квітників і дерев. Створюючи такі зелені стіни, ви не лише робите двір гарнішим, а й формуєте перший рубіж оборони. Нарциси не потребують багато догляду, ростуть роками на одному місці, і чим більше їх, тим сильніший ефект. Головне – не висмикувати їх щороку, а дати їм розростися, щоб вони самі підтримували природний бар'єр у ґрунті. Другою рослиною, яку варто обов'язково мати, є цибуля. Усі види цибулевих – звичайна, ріпчаста, шніт, декоративна порей – виділяють у землю сірковмісні сполуки, що мають різкий аромат. Для нас цей запах звичний, але для крота він справжнє випробування. Якщо його тунель проходить поблизу цибулі, то навіть слабке пошкодження кореня спричиняє виділення парів, які дратують нюх і слизові оболонки тварини. Тому вона негайно полишає такі місця. Щоб посилити ефект, можна застосовувати змішані посадки, наприклад, чергувати рядки моркви з цибулею. Так ви не лише захистите город від кротів, а й убережете моркву від морквяної мухи. У природі все взаємопов'язане, і варто лише знайти правильне поєднання рослин, щоб вони підтримували одна одну. Часник – наступний обов'язковий охоронець. Він має ще сильніший запах, ніж цибуля, а дія його довготриваліша. Ефірні олії та сіркові речовини, що містяться в зубчиках і коренях, залишаються в землі навіть після збору врожаю. Тому, посадивши часник хоча б по периметру ділянки, ви створите невидиму стіну, яку кроти не перетнуть. Крім того, можна періодично кидати подрібнені зубчики або бадилля прямо в ходи, якщо ви їх знайдете. Запах швидко пошириться під землею і примусить крота залишити свої підземні володіння. Але часник – це не лише захист. Він очищує землю від грибкових хвороб, знезаражує ґрунт і робить його здоровішим. Тому це подвійна користь – і врожай, і захист. Не менш важливими є квіти чорнобривці. Їхнє коріння виділяє речовину тіофен, що відлякує підземних шкідників і навіть знищує нематод, які є основною їжею для кротів. Тобто, висаджуючи чорнобривці, ви не просто створюєте неприємні умови для крота, а й позбавляєте його харчової бази. Без їжі він не затримається на вашому городі надовго. Чорнобривці люблять сонце, ростуть швидко і рясно цвітуть, тож їх можна висаджувати густо, уздовж доріжок, між грядками, біля паркану. Коли вони відцвітають, не треба їх викидати. Перекопайте з землею, щоб кореневі рештки продовжували діяти і надалі. Таким чином, ви створюєте самовідновлюваний бар'єр, що працює без вашої постійної участі. П'ятою рослиною, про яку не можна забути, є м'ята. Її аромат приємний для людини, але для крота він просто нестерпний. Усі види м'яти – перцева, польова, кучерява – мають ефірну олію, основною складовою якої є ментол. Саме він впливає на нервову систему тварин, дезорієнтуючи їх і викликаючи панічну втечу.
Проте треба пам'ятати, що м'ята – рослина агресивна, її коріння розростається дуже швидко, тому висаджувати її потрібно обережно. Найкраще у обмеженому просторі, у відрі без дна, у старому горщику або зробити для неї огорожу з шиферу. Так ви зможете керувати її поширенням, але при цьому мати сильний ароматичний пост охорони. Деякі господарі навіть закладають пучки свіжої або сушеної м'яти безпосередньо у кротові нори. Це діє миттєво, і тварина залишає територію. Є ще кілька додаткових хитрощів, які підсилюють дію цих рослин. Наприклад, можна зробити настої або відвари з часнику, цибулі, м'яти чи чорнобривців і пролити ними землю біля підкопів або під деревами. Запах зберігається довго, особливо після дощу. Також варто пам'ятати про правильне чергування культур. Якщо висаджувати кротовідлякувальні рослини не в одному місці, а рівномірно по ділянці, то створюється своєрідна ароматна мережа, через яку кріт не може спокійно пересуватися. І чим більше така мережа розгалужена, тим надійніший захист. Ще один перевірений прийом – комбінувати рослини між собою. Наприклад, поєднувати цибулю з чорнобривцями, часник із м'ятою, нарциси з іншими весняними квітами. У такому разі ви не лише відлякуєте кротів, а й робите своє подвір'я різнобарвним, запашним і доглянутим. Краса та користь ідуть поруч, і саме в цьому полягає сила народного підходу. Бо кожна рослина має свій запах, свою енергію, і разом вони створюють гармонію, яку кріт не витримує. Цей метод не потребує складних інструментів чи великих коштів. Потрібні лише насіння, цибулини, трохи терпіння та бажання. Але найважливіше – розуміння, що ми не боремося з природою, а лише спрямовуємо її сили собі на користь. І тоді земля відповість вдячністю, здоровим урожаєм, рівними грядками і спокоєм у серці господаря. У народі здавна знали, якщо вже на городі з'явилися кроти, то це не кара, а випробування для розуму господаря. І завжди мудрі люди шукали не руйнівний, а природний шлях, як повернути рівновагу. Наші діди і прадіди не мали сучасних отрут чи механічних пасток, але вони чудово знали силу запахів і трав. Вони спостерігали за природою, помічали, що біля певних рослин кроти ніколи не копають, і використовували це знання з покоління в покоління. Так, з часом склався цілий перелік перевірених способів, що передавалися не з книжок, а з уст в уста, з подвір'я на подвір'я, і кожен господар додавав до них щось своє. Старі люди розповідали, що ще колись у довоєнні часи селяни, помітивши перші кротовини, не бігли по хімікати, а йшли на межу чи на луговину і викопували цибулини нарцисів. Тоді ці квіти росли у кожному дворі, бо вважалися символом весни, чистоти та пробудження землі. Їх висаджували не лише для краси, а й для захисту. Було помічено, що там, де ростуть нарциси, земля чиста, рівна, кріт не риє. У кожному селі була така господиня, що казала: «Посади навесні жменя нарцисів, і кріт тебе омине, як біду». І справді, досвід показував, що навіть невелика ділянка з цими квітами залишалася спокійною, без підкопів. Особливо добре вони діяли біля тюльпанів і лілій, бо саме ті рослини кроти найчастіше пошкоджували своїми ходами. Інша популярна порада з життя – це цибуля. Були господарі, які навмисне садили цибулі не лише на врожай, а й як природну огорожу.
Наприклад, дід Іван із сусіднього села розповідав, що колись зробив цибулинний паркан. По периметру городу викопав вузьку канавку, насипав у неї цибулин, а потім засипав землею. І вже за кілька днів помітив, що кротові горбки зникли, а підкопи перестали з'являтися. Його сусіди спершу сміялися, мовляв, дурниця, але коли побачили результат, усі почали наслідувати. Згодом це стало своєрідним селянським правилом. Цибуля не тільки людину годує, а й землю береже. Ще з дитинства багато хто пам'ятає запах часнику в хаті. Різкий, міцний, але свій, рідний. І не дивно, що його використовували і проти кротів. У старих господарствах можна було побачити, як господиня, побачивши нову нору, брала кілька зубчиків часнику, розрізала їх навпіл і клала прямо всередину. Кріт там більше не з'являвся. Дехто навіть натирав дерев'яні кілочки часником і встромляв їх у землю по краю городу. Мовчазна, але дієва охорона. Згодом цей метод став дуже популярним, бо не потребував ніяких витрат, а результат був очевидним. Часниковий запах довго тримався у землі, особливо після дощу, і не дозволяв шкіднику повернутися. Та, мабуть, найулюбленішою рослиною для кожного українця залишаються чорнобривці. Їх садили не лише біля хат, а й біля комор, біля грядок, біля колодязів. Їхнє яскраве цвітіння було символом дому, тепла і родинного затишку. Але крім краси, чорнобривці мали ще одну цінність – вони очищували землю. Селяни помічали, що після чорнобривців рослини ростуть краще, менше хворіють, ґрунт стає м'якшим. І це не випадково. Коріння цих квітів справді виділяє речовини, які знищують дрібних шкідників у ґрунті і тим самим відбивають бажання у крота оселятися поблизу. Одного разу одна господиня з Полтавщини розповідала, що коли кріт перекопав її грядку з помідорами, вона просто посадила чорнобривці по краях. Наступного року земля була рівна, помідори буйно цвіли і кроти більше не приходили. Вона казала, квітка – то не лише прикраса, то розум землі, який треба розуміти. Не можна не згадати і про м'яту. Цю рослину завжди любили в українських селах за її аромат, за здатність освіжати і лікувати. Але водночас усі знали, м'яту треба тримати в межах, бо вона розростається швидко. Проте саме ця її сила робила її гарним захисником від кротів. Люди висаджували м'яту біля хлівів, сараїв, парканів, а дехто навіть між грядками. Коли кріт проходив поблизу, він більше туди не повертався. У багатьох дворах і досі можна почути пораду: поклади жмут м'яти в нору, і кріт сам її засипле. І це справді так. Запах ментолу діє на тварину, як на людину дим. Вона тікає, аби тільки не вдихати цього духу. Дехто в селі розповідає про цікаві поєднання. Наприклад, садили нарциси разом із чорнобривцями, а між ними кілька кущів м'яти. Так утворювався цілий ароматний бар'єр, який діяв з ранньої весни до пізньої осені. Весною цвіли нарциси, влітку чорнобривці, а м'ята відганяла своїм запахом усіх підземних гостей. Земля була рівна, город чистий, і навіть сусіди помічали, що кроти обходять цей двір стороною. Такі прості, але дієві поєднання і стали частиною нашої народної практики.
Бо в ній усе базується на спостереженні, досвіді і любові до землі. Бувало і так, що господарі створювали цілі запахові стіни. Наприклад, уздовж огорожі садили часник, далі смугу цибулі, а потім кілька рядків чорнобривців. Це був своєрідний трирівневий захист, який не потребував жодної хімії. Деякі навіть казали, якщо кріт пройде крізь таку стіну, то вже не кріт, а герой. Але жоден не проходив, і це було найкращим доказом ефективності методу. У таких дворах земля дихала, врожаї були рясні, а господар спокійно спав, не боячись, що вранці побачить нові купки землі. Старі господарі також користувалися сушеними рослинами. Якщо кріт з'являвся у погребі чи біля хати, брали суху м'яту, чорнобривці або часникове лушпиння і розкидали по норах. Дехто навіть оприскував землю настоєм з цибулі чи м'яти. Такі засоби не шкодили ні землі, ні врожаю, зате запах тримався довго і діяв на тварин безвідмовно. Це була проста наука, без підручників, але з великою мудрістю. Народні методи завжди поєднували практичність і людяність. Люди не вбивали крота, бо розуміли, що він теж створіння Боже, має своє місце у світі. Просто його місце не на городі. Тому замість пасток і насильства створювали такі умови, щоб тварина сама пішла. І саме в цьому полягає суть справжнього господарювання – не воювати, а домовлятися з природою, щоб і людині добре, і землі спокійно. Підсумовуючи все сказане, треба ще раз наголосити: у боротьбі з кротами головне не сила, а розум і терпіння. Той, хто ставиться до землі з любов'ю, завжди знайде спосіб зробити її своїм союзником, а не полем битви. Ми з вами переконалися, що природа сама дає нам усі інструменти для того, щоб підтримувати лад на городі без отрут, пасток і зайвої жорстокості. Усе, що потрібно, це уважність до дрібниць і бажання зрозуміти, як працює живий світ. Бо кріт, хоч і шкідник у наших очах, все ж виконує свою роль у природному коловороті. Він розпушує землю, поїдає личину шкідливих комах, але там, де працює людина, йому місця немає, і треба просто спокійно вказати йому межу. Саме для цього ми висаджуємо рослини-захисники, щоб створити кордон не війни, а взаємної поваги. Перше, про що слід пам'ятати кожному господареві, це системність. Недостатньо посадити кілька цибулин чи кущиків м'яти і чекати дива. Захист працює тоді, коли він утворює єдину живу сітку. Якщо ви правильно поєднуєте рослини, висаджуєте їх на різних ділянках, біля грядок, під деревами, уздовж парканів, біля клумб, то запахи переплітаються і підземний простір стає для крота справжнім лабіринтом із запахів, у якому він не може орієнтуватися. Він піде туди, де легше дихати, де земля чиста. А це означає, що ваш город залишиться спокійним і впорядкованим. Другий – це постійність. Рослини не діють миттєво, тому треба дати їм час укоренитися. Чим глибше їхнє коріння, тим сильніше воно впливає на ґрунт і його аромат. Нарциси з кожним роком розростаються і утворюють нові цибулини. Часник і цибуля насичують землю своїми ефірними сполуками. Чорнобривці збагачують її мікроелементами, а м'ята підтримує свіже повітря довкола. Це як природна оборона, що сама оновлюється, якщо її не знищувати і не заважати.
Усе, що від вас вимагається, це не лінуватися і кожного сезону підсаджувати нові рослини, не забуваючи про старі. Так ви створите не тимчасовий ефект, а тривалу гармонію, яка триматиме рівновагу у вашому саду роками. Третє – це чистота землі. Пам'ятайте, що кріт приходить туди, де є їжа. Якщо ваш город заражений личинками, нематодами, гусінню, він неодмінно з'явиться, тому важливо дбати про санітарний стан ґрунту. Не залишайте гнилу траву, перегнилі овочі, не створюйте місць, де заводяться черв'яки в надмірній кількості. Обов'язково перекопуйте землю восени, даючи морозу зробити свою справу. Додавайте попіл, висівки, перегній, усе це збагачує ґрунт, але водночас не дає кротам легкого доступу до здобичі. І головне, дотримуйтеся сівозміни, не садіть щороку одне й те саме на одному місці. Там, де ґрунт живий і доглянутий, кріт довго не затримається. Четверте – це розуміння меж. М'ята, наприклад, потребує контролю, бо здатна розповзатися по всій ділянці. Тому варто робити для неї обмежувачі, щоб вона не задавила інші культури. Те саме стосується чорнобривців. Їх треба висаджувати щільно, але з розумом, щоб не затіняли інші квіти. Гармонія у міру всього, і це закон будь-якого господарювання. Бо город – це як сім'я. Якщо дати всім своє місце, то лад буде довго. Якщо ж одне займе більше, ніж треба, з'явиться безлад. Так і з рослинами, що захищають землю. Вони сильні, але потребують уваги, щоб сила ця служила добру, а не руйнувала. П'яте – це спостереження. Не буває двох однакових городів, і що працює в одного, може бути менш ефективним в іншого. Тому господар повинен бути уважним, пробувати різні варіанти, поєднувати рослини, експериментувати. Може статися, що у вашому ґрунті найкраще працюватимуть чорнобривці, а в сусіда – м'ята чи часник. Не бійтеся проб і помилок. Усе, що ви робите своїми руками, з любов'ю, принесе результат. Природа відгукується на добру працю, і якщо ви ставитеся до неї з пошаною, вона завжди відповість вам родючістю. І ще одна важлива порада – ніколи не поспішайте до радикальних засобів. Отрута, пастки, заливання нір бензином чи водою – усе це не лише шкодить тваринам, а й губить саму землю. Після таких дій ґрунт довго не відновлюється, гинуть дощові черв'яки, мікроорганізми, що роблять землю живою. І зрештою господар сам собі шкодить. Куди краще діяти м'яко, природно, але наполегливо. Рослини не знищують, вони виховують. Вони вчать крота шукати інше місце, не завдаючи болю. І це найбільш людяний шлях, який заслуговує поваги. Отож, друзі, пам'ятаємо, земля – це не ворог і не знаряддя, це наш спільний дім. Кожен її мешканець має своє місце, але лише людина здатна підтримувати рівновагу. І якщо ми будемо господарювати розумно, з повагою до життя, то ніякі кроти не зашкодять нашій праці. Висаджуйте нарциси навесні, цибулю і часник у сезон, чорнобривці влітку, м'яту на узбіччях, і ваш город стане не полем бою, а квітучим